Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів. Які бувають птахи? Так, свійські, ті, за якими доглядає людина. А ще є перелітні та зимуючі. Про них я вам сьогодні розповім. Перелітні птахи. Як ви думаєте, чому їх так називають? Правильно, тому що вони відлітають в теплі краї. Яких ви знаєте перелітніх птахів? Раніше за всіх нас покидають комахоїдні птахи. Вони їдять травневих жуків, метеликів, ос і бджіл. А є птахи, які відлітають відразу після перших заморозків, як тільки зникають комахи. Раніше всіх відлітають мухоловки, горихвістки, плиски, дрозди, жайворонки, вівсянки, шпаки. Коли замерзають водойми, річки та озера, направляються на південь водоплавні птахи – гуси, качки і лебеді. А тепер, діти, відгадайте загадки. Яка весняна пташка трактора чи не на ніс сідає, біжить за плугом з криком навскач? Весни посланий чорний? Вірно, грач. Навесні, коли трактор оре землю, граки прилітають в полі. Вони збирають земляних хробаків і личинок хруща. Влітку ловлять у траві коники. Гнізда граки будують на деревах, де-небудь біля села або на узліссі гаю. Наступна загадка. Прилітає до нас з теплом, шлях, пройшовши довгий, ліпить будиночок під вікном з трави і глини. Вірно, це ж ластівка. Ластівки годинами шугають в небі, ловлять комарів та різних мошок, а потім сідають на дроти і відпочивають, чистять пір'ячко. Крильця в них довгі, вузькі, хвіст вилочкою, самі чорні, грудка біла, горло чорнувато-коричневе. Гніздо ластівки в'ють в селах під дахом. Саме гніздо складається з глини, змішаної зі слиною, і сидять потім в такому гнізді, як в чашці. Нам у господарстві допомагає і охоче заселяє дерев'яний свій палац, темно-бронзовий. Вірно, це шпак. Пір'я у шпака чорні-чорні, з блиском, з пестринкою. Він живе біля людини, в шпаківні. Хоча це і не завжди буває. Шпаки люблять старі парки і ліси, де багато запашних дерев. У дуплах будують свої гнізда. Шпаки їдять личинок комах та гусениць.
Зараз ви слухали про перелітніх птахів, а тепер зимуючі. Для них зима дуже скрутний період. Взимку вони стараються триматися зграйками, адже так легше добувати їжу. Птахи хоч і готуються до зими, але цих запасів харчів дуже мало, щоб прожити всю зиму. Тепер загадки про зимуючих птахів. Хоч менше горобця, не боюся зими я. Всім відома ця пташка, а звуть мене синичка. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташка дуже назбирає і сховає багато насінь і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Наступна загадка. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Це, діти, снігур. Як це не дивно звучить, але чим більше морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Маленький хлопчик у сірій одежині по дворах стрибає, крихти збирає. Так, діти, це горобець. Хоча горобчики і не вибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Остання загадка. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю. Так, діти, це дятел. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Вони можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. Слід пам'ятати, що зимівля – скрутний період у житті птахів, тому їх слід підгодовувати. Люди в цьому їм допомагають, виготовляють годівнички. А що насипають в годівничку? Давайте поглянемо, чим підгодовувати пташок.
Діти, про кого ви сьогодні слухали? Яка пташка вам більш всього подобається? Ви взимку підгодовуєте пташок? Розумнички! До побачення! До нових зустрічей!